Всім привіт! Це шоубісики, і ми продовжуємо прикладне щурознавство. Нині цікавий практичний кейс, чому завжди на часі говорити про корупцію. Чому попри війну треба говорити про зловживання влади і спроби надурити наших західних партнерів, наприклад, Сполучені Штати Америки.
Кручу, верчу, запутать хочу.
Також це і цікава наука для українського суспільства, чому потрібно постійно вмикати режим бордер-колі. Думаю, багатьох вразила історія про те, як заступник голови Офісу президента України Кирило Тимошенко поцупив американський автомобіль, який мав іти на потреби української армії.
Ничего себе.
Максим Опанасенко, наш прекрасний колега із Бігус.Інфо, розповів історію одного «Шевроле Тахо», яке потрапило до рук до того ж таки Кирила Тимошенка. І тільки після публічного осуду, після гумових виробів на свою адресу, після численних коментарів, чому ви обкрадаєте українську армію, Кирило Тимошенко на четверту добу заспівав отаке.
Доброго дня, друзі! Прокоментую ситуацію, яка викликала деякий резонанс у соціальних мережах, а саме те, що я користуюся автомобілем Chevrolet Tahoe, який був переданий компанією Chevrolet в Україну в якості допомоги. Ну, перше, я і не приховував, що їжджу на цій автівці. Друге, ця автівка знаходиться на балансі Державного управління справами. Це державна структура, яка забезпечує автомобілями Офіс президента. Третє, на цій автівці я їздив багато регіональних поїздок і використовував її в службових цілях. Ми з командою були в багатьох регіонах, фактично проїхали всю країну і намагаємося якнайшвидше добиратися до всіх деокупованих регіонів для того, щоб там на місці координувати всю роботу. Були і в Ізюмі, і в Харкові, і в Лимані в останні тижні. Багато де були і будемо їздити надалі. Ну і висновок цієї ситуації який? Перше, я більше не буду користуватися цією автівкою. Друге, я звернувся до Державного управління справами, щоб вони якнайшвидше передали цей автомобіль в один з прифронтових регіонів, де він буде використовуватися в гуманітарних цілях. Ну і третє, який висновок я зробив, що ми то з командою багато чого робимо кожного дня, багато викликів є, але я не розповідав вам про те, що я роблю особисто, можна сказати, як я волонтерю. А робилося багато, де і робиться багато, і передаються і автомобілі, і інші необхідні речі нашим військовим. Тому від сьогодні буду це також робити. І найперше, про що хочу сповістити вас, що на цьому тижні від себе особисто передаю 3 пікапи на потреби наших військових до Збройних сил України.
Тому працюємо далі і разом до перемоги.
Хоча до того, якраз таки в перший день виходу цього сюжету Бігус.Інфо товариш Зеленського ніс отаке.
Дивіться, я дійсно їжджу на Chevrolet Tahoe, це автомобіль Державного управління справами, це не моя особиста автівка чи ще когось, це на балансі держави, Державне управління справами, яке її забезпечує автівками Офіс президента.
А на пряме питання журналіста до розманіженого і зіпсованого грошима товариша Зеленського він розповідав отаке, чому саме треба було укрисити саме цю американську машину.
Каже, автомобілів для Офісу президента все ж таки не вистачає.
Їх реально, чесно кажучи, з таким обсягом постійних візитів різних країн їх недостатньо. До нас, до як співробітників офісу, не доходять броньовані автівки чи якісь інші, от тільки Tahoe до мене дійшла, можна так сказати, з Державного управління справами.
Але давайте пошукаємо в інтернеті реліз компанії General Motors про те, на які конкретно цілі вони передавали ці 50 автомобілів українській стороні. Отже, реліз за квітень. Ще на початку минулого місяця українська влада звернулась до General Motors з проханням про надання потужних позашляховиків для української армії. У компанії вирішили підтримати українську армію і погодили передати захисникам 50 Chevrolet Tahoe. Ці повнорозмірні позашляховики будуть задіяні в евакуації людей із зони бойових дій, а також у доставці гуманітарної допомоги в важкодоступні райони на передовій. Ну, мені здається, чорним по білому написали, чому саме, з якими цілями американці передавали ці автомобілі українцям. Але, вочевидь, Кирилу Тимошенку цей автомобіль був потрібніший, тому що треба було обцілувати всіх собак у всіх регіонах України. Що ви дуже чітко бачите на цих фотографіях. Ну а ще, сидячи в затишному кабінеті на Банковій, потрібно записувати відосики, як ти даєш рекомендації, вказівки і поради українським енергетикам.
Щоб графіки відключень, які публікуються, які ви опублікуєте, співпадали з реальністю. Тому що головне невдоволення людей не з того, що відключається електроенергія, а з того, що кажуть, що вона буде відключатися в ці години, а відключається в інші. Тому нам треба, зрозуміло, що на 100% може це не вдасться, але на 99,9% зробити так, щоб співпадало у нас графіки відключень з реальністю, яка відбувається.
Тим самим енергетикам, які, на думку Кирила Тимошенка, не знають, що робити після терористичних актів Російської держави. От прямо таки у нас неуки працюють на енергетичних об'єктах. Так от, Кирило Тимошенко так не хотів віддавати цей автомобіль українським військовим, що довелося викликати для відбілювання того ж таки Тимошенка нашу місцеву Кончіту Вурст, тобто Сергія Лещенка, який так на голубому глазу розповів, що всі ці 50 автомобілів насправді пішли не на передову, а їх розібрали українські чиновники.
Один з цих автомобілів, Chevrolet Tahoe, був переданий в це ДУС, і він був виданий заступнику глави Офісу президента Кирилу Тимошенку. Тепер, що з цим автомобілем? Значить, по-перше, цих автомобілів справді Дуже багато їздить по Києву. Тобто, якщо ви звернете увагу, то далеко не один Тимошенко їздить на ньому по Києву, на ньому їздять чиновники Міністерства оборони, на ньому їздять чиновники Генерального штабу, на ньому їздить багато людей, саме не пов'язаних з безпосереднім виконанням військових операцій на сході України.
І, мовляв, дати їх на фронт – це буде просто таки велика біда, буде обов'язкове розслідування американців.
Більше того, цей автомобіль не можна використовувати для військових операцій на сході або на півдні України. Не можна, тому що він не передавався для таких цілей. І якби, наприклад, машину передали для гуманітарних цілей, а він опинився у військових, що дуже легко встановити, то ці машини миттєво стали б предметом розслідування, розбирань в самій Америці, тому що виявилось би, що компанія General Motors стає частиною якби військового протистояння, ну, фактично порушує власні зобов'язання або власний мандат, який в них є для передачі цих машин. Тому що чітко сформульовано, не для військових, а для гуманітарних цілей ці машини передаються.
Цікаво, що паралельно з цим САП і НАБУ уже дуже так напряму добираються до самого Кирила Тимошенка і якраз таки у справі про розкрадання західної гуманітарної допомоги. Тож Сергій Лещенко насправді просто сцить в очі українському суспільстві і розповідає нам, що американці сліпі, тупі і нічого не бачать.
Иди гуляй, господи.
Ну а далі пішли просто такі фантастичні виправдання. Сергій Лещенко розказав, що ці машини, які передавала американська сторона, і не мали жодного шансу потрапити до українських військових.
Хибне припущення, що якби ця машина не потрапила до Тимошенка, вона потрапила б на фронт. Вона на фронт не могла потрапити апріорі. Просто замість Тимошенка на ній би їздив якийсь інший чиновник, яких в Києві, повторюся, переважно більшість цих машин їздить по Києву або по обласним центрам різноманітні чиновники різного рівня, різних міністерств або адміністрацій. Отак от. І тому ця машина, скажімо так, не могла опинитися на фронті за будь-яких визначень.
Знаєте, можна було б забути про цей кейс, особливо після того, коли Кирило Тимошенко таки сказав, що віддає цю машину українським військовим, але от конкретно ці виправдання Сергія Лещенка треба показувати в інститутах журналістики, щоб всі ми розуміли, як не треба працювати, як не треба сяти в очі українським громадянам і нашим західним союзникам. Ну а на контрасті до цих слів я хочу показати автомобіль, на якому їздять українські артилеристи, які вигризають буквально кожен метр в напрямку до Херсона.
Ось у наших артилеристів така колимага, і зараз, до речі, пан Денис і його побратими збирають гроші на нову колимагу. Чи хоча б на ремонт цієї машини, ну, яка просто в жахливому стані. Так от, як Сергій Лещенко аргументує, чому такі артилеристи, як Денис Назаренко, не мають шансу отримати нових автомобілів, класних, новеньких позашляховиків.
Очікувати, що нове Тахо поїде на фронт і буде обслуговувати, не знаю, там, військових, це просто, ну, не або наївність, або свідоме як це, створення хибних очікувань. Отак от. Свідоме створення хибних очікувань. Не може такий автомобіль їхати і виконувати такі місії з означених мною причин. Перше, тому що він просто воєнним не може продаватися, а друге, тому що цей автомобіль згорить точно так же, як згорить той там Volvo, який ми передавали артилеристам місяць тому. Машина живе на фронті близько 1-2 місяців. І, відповідно, зазвичай туди передається машина плюс 10 років, 10 плюс. Тому що такі вартість машин набагато менша, ніж нових автомобілів, і, скажімо, втрата таких машин є менш чутливою для власників і для тих, хто купує ці машини.
Бо ж загалом, якщо слухати Сергія Лещенка, з'ясовується, що поїздки для обнімашок із собаками набагато важливіші, ніж операції на сході та півдні українських військових.
Ну і зрештою, що стосується цього автомобіля, то він реально використовувався для поїздок в регіони. В цьому автомобілі можна посадити 6 людей, можна посадити 7 людей. Машина наїхала за півроку, здається, 40 тисяч кілометрів, що вказує на її постійну експлуатацію для поїздок саме в регіони. Тут теж дивно. Критикувати Тимошенка за те, що він їздить в регіони, це якби критикувати його за те, що він виконує свої службові обов'язки. Не їздив би в регіони, так само критикували. Так треба визначитися, що правильно робити, їздити в регіони чи не їздити в регіони. Якщо їздити в регіони, то тоді для цього потрібен якраз цей автомобіль, яким він, власне кажучи, користувався.
Чи буде мораль у цій історії? Та, мабуть, ні. Хіба що розголос працює. І ще окремий висновок, що друзі президента аж надто зажерлися в ті ж таки часи війни. Ну і поки ми відбили разом одну крадіжку, на порозі уже інша. І тут таки фігурує теж ім'я Кирила Тимошенка. Справа в тому, що український уряд виніс на друге читання проект державного бюджету 2023. Народний депутат від партії «Голос» Ярослав Железняк оприлюднив таку таблицю, кому і скільки дістанеться в результаті наших податків. І от виявилося, що на той такий єдиний телевізійний марафон все-таки хочуть додати 1,5 мільярди гривень. Це ті кошти, які під шаленим тиском суспільства таки були викреслені із проекту в першому читанні, коли їх теж таки хотіли дати на особистий піар Андрія Єрмака і Кирила Тимошенка. Отже, якщо йти по цій таблиці, то навіть не 1,5 мільярда, а 1 мільйон 600 мільйонів «Слуги народу» хочуть витратити на особисті рейтинги і піар із собаками Кирила Тимошенка.
І що цікаво, частину цієї продукції, яка крутиться в ефірі телевізійного марафону, виробляється якраз таки в приватній компанії, якою керують Кирило Тимошенко і Андрій Єрмак – «Кінокіт». А ось що далі з приводу цієї таблиці пише економічний журналіст Юрій Ніколов. Через зростання планів по збору акцизного збору з автомобілістів, який зашитий у ціні палива, виросли плани на Укравтодор. Йому докидують 7 мільярдів, тобто на асфальтування тепер піде щонайменше 64 мільярди гривень. Однак і остаточна ціна питання буде зрозуміла, коли бюджет буде прийнято остаточно і офіційно оприлюднять всі цифри. Наразі ж з таблиці Железняка зрозуміло, що видатки на асфальтування – це більше, ніж плани на Мінрозвитку громад – 10 мільярдів гривень. Мінкульт – 9 мільярдів, Мінтранспорт – 4 мільярди гривень, Мінветеранів – 7 мільярдів гривень, Мінагро – 4 мільярди гривень, Мінстратегпром – 8 мільярдів гривень, Мінекономіки – 3 мільярди гривень, МЗС – 6 мільярдів гривень, Міненерго – 5 мільярдів гривень, Мінцифри – 0,6 мільярдів гривень, Мінінтеграції окупованих територій – 0,4 мільярди гривень. В підсумку всі названі мною міністерства отримують 57 мільярдів гривень, а Укравтодор, тобто закатування наших податків у асфальт, 64 мільярди гривень. Моралі після цієї таблиці теж не буде. Але, господи, як же бентежать апетити нашої влади в часи війни.
Таке чувство, що якесь Бог наказує нас за щось, мені кажеться. Я, мабуть, знаю за що, але я не можу вам сказати.
І що цікаво, навіть у цій таблиці на друге читання наша зелена влада думає, як же надурити цих огидних американців. Наприклад, як вкатати гроші в асфальт і не дати на діяльність спеціальної антикорупційної прокуратури. Цитую пост Віталія Шабуніна із Центру протидії корупції. Уряд порушив свою обіцянку перед Європейським Союзом, від якої залежить виділення наступного макрофіну. На цьому тижні Кабмін не прийняв правку до бюджету про збільшення фінансування САП. Це ті гроші, які у тому числі мали йти на зарплати 8 нових прокурорів, про відбір яких я писав раніше. Знаючи це все, учора уряд прозвітував ЄС про успіхи у проведенні конкурсу на посади прокурорів САП, а вже сьогодні фактично відмовився забезпечити цих прокурорів зарплатами. Очевидно, що забезпечення спроможності САП, особливо після призначення нового керівника, є одною з ключових вимог ЄС про надання нам макрофінансової допомоги. Тому цікаво, як влада збирається пояснювати партнерам небажання виділити гроші для ключової антикорупційної інституції. Тож підсумок від мене буде один. Здається, пора бити по цим загребущим щурячим лапкам. Інакше буде лихо нам і Україні в цілому. І тотальний телемарафон із собаками, Кирилами Тимошенками і Лещенками. Всім дякую за увагу. Це були шоубісики і Марина Данилюк-Ярмолаєва. Поставте лайк, будь ласка, цьому відео, лишіть коментар, поширте його у соціальних мережах і ставайте нашими патреонами і спонсорами, якщо вам подобається наш контент. Такого ви точно не побачите на єдиному телевізійному марафоні.